Всім привіт! <laughs> Нарешті дійшли руки. Перший час, тому що сьогодні було тепліше, то я цілий день чистив стайні, набирав воду там, то що я показував, ловив інкубатор, капало. Вчора теж було купа роботи, в мене було пару замовлень на качки, яйце ще одним словом прогрівалось до того часу, і тепер на вечір та й світло. Зараз зі світлом просто, ну, то в принципі всюди, так не тільки в нас. Добре, що є два акумулятори, і кожен двох акумуляторах він ще більш-менш працює. Правда, я не встигаю повністю два зарядити. У мене той, що один сильніший, заряджає краще. Точніше, той, що тримає краще, його заряджає краще, а той так для підстраховки. Ну, 6 годин не було світла. Ну, 6 годин 15 хвилин, грубо кажучи, то витримав на двох цих. Зараз, поки є світло, хочу закласти і щоб ще, бо зараз пів одинадцятої знову мають виключити, щоб ще прогрілося яйце, щоб потім теж чим поменше була нагрузка на інкубатор. Так, ось так воно вже я сюди приніс, бачите, все яйце марковане, ніби не розтріскалось. Не можу сказати, де яке, я думаю, що напевно оце, що червоніше, це напевно, як воно правильно називається? Знову з голови вилетіло. Нема стрижей в голові. <laughs> Ну, оця несучка, а оце, напевно, Фоксічік. Так що зараз будемо, підготував собі лоточки, зараз будемо закладати. Так, ось так. Яйце невеличке, тому має влізтися його, скажімо так, я думаю, що, ну, по ідеї, інкубатор на 200 яєць курячих, тобто в один лоток, якщо по таких розрахунках має влазитися 50 яєць. Але, як показала практика минулого року, тут влазиться, скажімо так, більше. Влазиться більше, мені влазило 60. Побачимо, скільки влізить цього року. Я кажу, якщо воно не змерзло, то має бути все добре. Чому я так говорю, якщо не змерзло? Тому що було холодно і пакуванням. Ну, я не хочу ще говорити, прямо сильно, сильно критикувати, але я просто маю з чим порівнювати. Минулого року, як я замовляв голошею, теж, при тому, що то вже були приморозки, це не були оці сильні такі морози, що мінус 11, це просто була весна, я не пам'ятаю, коли я голошейку закладав, але я знаю, що вже досить, ну, досить вони були вже пізніше. І мені яйце приїхало так само в лоточках. Тут, типу, все нормально, але яйце було навіть не, по-моєму, так, от одне від одного далеко, може навіть ближче. Тобто кожне яйце було біля яйця. Але справа в тому, що яйце було засипане тирсою. Яйце було засипане тирсою, яйце було обмотане довкола. Теж не знаю, як воно там правильно називається. Типу, отака Термо. Ну, такий відбивач, типу. Термокилимок, то, в принципі, я думаю, хто давніше на каналі, то бачив, хоча це ще канал тільки-тільки почав я вести. Так що сказати я маю з чим порівняти. Тому так і говорю, що пакування на таку погоду не відповідає, як на мене, але будемо бачити через 5 днів, чи я помилився, чи я правий. О, яйце ж кажу. Ну, правда, там, де я тоді брав на Закарпатті голошейку, не знаю, чи то воно було, по-моєму, не марковане. Так, все ніби не вдарене, але щоб воно, бачите, воно таке, типу, треба буде потім подивитись, але на ньому є, може, збоку, знаєте, як десь складали, або з іншої коробки, як везли до того, десь, може, розбилося і натекло, а буде тухлим яйцем чути. Яйце зверху брудне. І не хочу, щоб мені потім стояв, скажімо так, запах в інкубаторі. От бачите, про що я говорив? Я вже доскладую. Так, секунда. Оп. Я вже доскладую. А що ж таке? Ага, оце вдарене. Так що в тамтих теж може бути якісь нюанси. Опа. Чи це воно вдарене, чи це воно розтріскане, але щось йому не так. О, 50. Ну, вон, 3 відклав, 57 яєць, лоточок ще не повний. Будемо докладати оцим. Оці ніби виглядають побільше. Так, буду знати, що одне, щоб я якось знав, може би. Ну, треба запам'ятати. Буде відео, але ніж до виводку <laughs> дійде, то вже, скажімо так, того відео і я забуду шукати, де його шукати. То поміняю, бо то світле. Так то ніби в коробках видно, а в інкубатор лоток поскладав і не сильно видно деяке, що воно відрізняється. О, повітряною камерою вверх. О, так, зараз зафіксую і будемо складати другий наступний лоточок. Запхав там то яйце вже зразу в інкубатор, хай воно вже зразу гріється, щоб чим пошвидше, скажімо так, прогрілося. О, і пакую наступний лоток. В мене ще є Зараз, зараз, зараз треба вирівняти, воно так якраз. Кажу, це яйце вже чуть-чуть побільше. Хоча, може, і то м'ясо яєчка, ну, я думаю, вони як вилізуть, буде видно, тому що. О, Ломан Браун згадав. В Ломан Брауна курочки червоні, півники білі. А тут я думаю, що всі будуть однакові. Так, на чому я. Щось я говорив? Думка збилася. А, в мене ще є індиче яйце, хоча в мене замовили, але морози були, я не хотів відправляти, то що морожене, і людина теж сказала, що це тут недалеко. Що теж хай краще морози підуть, я казав, що я підзбираю свіжого, тому буде, я там вже маю 30, може навіть буде і більше, подивлюся, може і ті закладу, що цей. Але я би їх заклав і вже, просто кажу, по тій причині, що така ситуація зі світлом, така ситуація, що акумулятори, а чим буде більше холодного яйця, тим воно буде довше. Ну, воно ще тепла не віддає. От коли вже пізній етап, наприклад, і яйця багато, це, можна сказати, ідеально, тому що, як би то правильно пояснити, яйце вже нагрівається і воно вже віддає, там вже є курчатко, і воно вже наоборот віддає тепло від себе. І інкубатор тоді вже чим поменше гріє. А зараз інкубатору треба давати своє тепло, щоб їх. Так, щось не зрозумів, я ніби складав ніби більше, ніби складав по-іншому, а яєць мені не хватило. Ось на так, на такий от кусочок мені не хватило. І я не знаю, що я маю зробити, як я то правильно маю зробити. Може, я його зараз поставлю льожа, перескладаю швиденько. А завтра, коли буду пакувати індиче, допакую, тому що тут стільки місця залишити, а тут забито, коли буде поворот, буде дуже, скажімо так, неприємно на цю систему повороту, і воно буде виходити з ладу, так що зараз буду знову перескладувати. Так, вийшло якось так, положив майже всі на льожа, деякі стали. Я не переложував, я просто так їх порівняв, ще затрамбував так і губками. То, що не влізло, і знов на льожа зайняли майже все місце, але кажу, теж не впритик. Головне, щоб ті губки звідси не вискочили. О, і мало би бути все добре. Зараз закладаю швиденько. Так, ось так виглядає він же закладений, ті льожа, ті стоя.
Ті пустив нижче, ті, що мають виводитися, скажімо так, ну, пізніше, щоб було, типу, їм холодніше. І одним словом гріється. Інкубатор вже нагнав, зараз пів дев'ятої, грубо кажучи, ще 2 години, за 2 години мало би яйце вже гарненько, гарненько прогрітися. Так, якось ось так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, хай у вас все буде добре. Будемо спостерігати, будемо чекати на гарненьких курчаток.